Всім привіт! Дуже дякую, що ви зі мною, що підписалися. Дякую за ваші лайки та коментарі. Це дуже допомагає просувати канал, а також зрозуміти, що вас цікавить, які теми для вас підготувати. А тим, хто вперше побачив це відео, запрошую підписатися і отримувати повідомлення про нові випуски. Сьогодні дуже коротеньке відео, і воно стосується щодо ситуації, яка склалася з моїм ноутбуком. Він не витримав роботи по 10-12 годин монтажу без вихідних і потрапив до лікарні. Лікар подивився, зробив діагностику і залишив на лікування. І лікування потрібне досить серйозне, і навіть із операцією по заміні жорсткого диску. І я сподівалася, що лікування буде 1-2 дні, а виходить, що найкраще, якщо я отримаю його додому на вихідні. Тому наступний випуск я планую зробити десь наприкінці наступного тижня. Я сподіваюся, що все буде гаразд і я зможу це зробити. Ну, а ви, щоб не гаяти час, можете поки що передивитись ті випуски, яких ще не бачили. А якщо ви щойно підписались, то можете тиснути на слово «відео», отримати весь список і вибрати те, що вам вподобає до перегляду. Я не гаяла час і не гаю його, поки мій комп'ютер на лікуванні, і займаюся теж творчістю. Ну, по-перше, я читаю дуже цікаву книжечку «Три мушкетери» Олександра Дюма українською мовою. І мені здавалося, що ну що цікавого я можу знайти в книжці, яку я вже давним-давно прочитала. Але це чудове видання одного з найкращих видавництв України. Я його не рекламую тут, бо не було ніякої домовленості щодо реклами або нативної інтеграції. Я просто розповідаю вам про те, чим зайняти ці дні, поки мій ноутбук на лікуванні. І я дуже полюбляю це видання не тільки тому, що це винятково гарна українська мова у кожному виданні, чи то переклад, чи то твори українською мовою, але й тому, що вони реально дуже гарно видають естетично, і завжди в них є отакі стрічечки, які допомагають знайти певну сторінку, на якій ви зупинилися. От Ліна Костенко в мене вже друге видання таке. Тобто в них майже всі такі видання дуже гарні, дитячі видання. Тобто я особисто вподобаю це видавництво, і в мене вже дуже багато книжок, і це реальна насолода читати ці книжки. І «Три мушкетери» переклад дуже-дуже гарний. Тож я читаю не стільки сюжет, який всім нам дуже знайомий, скільки насолоджуюсь українською мовою та чудовими ілюстраціями. А також я кілька днів тому навідалася до резиденції дуже цікавих і дуже відомих українських керамістів і робила там зйомку процесу підготовки до випалу. Це частина того матеріалу, який я збираю для досить великого фільму. Не знаю, коли він вийде, бо роботи дуже багато, це дуже великий випуск планується. Але поступово я збираю цей матеріал, і я була якраз в той час, коли велика команда керамістів працювала разом. І наприкінці цього випуску я поділюся з вами дуже коротеньким відео про те, які щасливі люди, творчі люди. І може вас цей маленький, коротенький відеорепортаж надихне на будь-які творчі спроби, бо дійсно занурення у творчість, воно робить нас щасливими. На все добре, до нових зустрічей!